Добрий день, пані та панове. В ефірі програма «Кращий кулінар гуртожитку». І з вами я, ваш незмінний ведучий Богдан Віддай Сотку. Так, хто у нас сьогодні на кухні? О, прямо просто у нас Данило.
Що ти від мене? Та що ти від мене хочеш? Не бачиш, я зайнятий.
Першокурсник, який стрімко вірвався в кулінарію. Зі спонсування батьків. Він кожного дня творить справжнє мистецтво на кухні гуртожитку. Тобто просто розігріває їжу. Наступний учасник, вельмишановний, не побоюсь сказати, еліта нашого гуртожитку. Титулований мастер по пропуску пар та третєкурсник Федя. Він живе на 1500 гривень в місяць, з яких він тратить майже половину на оплату інтернету, поповнення мобільного рахунку та закриття боргів за минулий місяць. Ми починаємо поєдинок. Навіщо ти мене вдарив?
Бо ти з'явився незвідки, звуть тебе не як і заважаєш нам готувати. Їжу я тобі не дам.
Прийшов, називається, дізнатися, хто кращий кулінар, а мене ще й побили.
То ти дивися, не зважай.
Ну добре. Що ти будеш сьогодні готувати?
О, диви. Сьогодні в нас кисень з домішками азоту і трохи вуглекислого газу.
Можна трохи серйозніше?
Іди ти, і так голова болить.
То на погоду може.
Та яка погода? Кріпатура мозку, ледве предмети закрив.
Ну добре, дам тобі ідейку. А приготуй своє фірмове блюдо.
О, гарна ідея. Але я хочу, щоб це залишалось для вас сюрпризом.
Цікаво. Хоч назви інгредієнти.
Вода, сіль і пачка пельменів.
Ти думаєш, я не здогадаюся? Ну добре, готуй. Данило, а що ти будеш готувати?
Сьогодні в мене надскладна страва, а саме кілька у томатному соусі.
Звучить апетитно. А що тобі потрібно, щоб її приготувати?
Як що? Кілька у томатному соусі та відкривашка.
Ні, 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 так діло не буде. Їжу нам потрібно приготувати самому.
Не хотів я так зрано розкривати свої козирі. Але якщо ти вимагаєш, з великою шаною та почестями я демонструю локшину бистрого приготування Мівіна.
І все?
Ну так, а що ще потрібно?
Хоча б яйця приготуй.
Ну добре, приготую.
Обережно, не спаліть мені там нічого.
Я спробую, але не обіцяю.
Федя, в тебе справи взагалі не краще. Ти вже хвилин 5 дивишся на рецепт пельменів.
Ну диви, тут просто написано: додайте сіль за смаком. Але сіль мені на смак не дуже. Тому я вирішив додати 2 чайні ложки цукру, пачку пельменів, трохи води. Готово?
Оригінально, нічого не скажеш. Ну добре, Дань, а як там справа з мівіною?
Та наче непогано, але є один нюанс. Оскільки в мене не було кастрюлі, то я приготував мівіну за дідовським рецептом у чайнику.
Ну добре, готуйте, а я піду. Мій шлунок ще дякуєш каже.